Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вже тисяча чотириста дев'ять заявників отримали грошову допомогу для ремонту житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації за програмою «єВідновлення». Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. На рахунку цих заявників перераховано понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень. З початку дії програми, тобто з десятого травня, українці подали двадцять чотири тисячі сімсот двадцять чотири заяви на отримання такої допомоги. Уряд готовий виділити на реалізацію цієї програми чотири цілих чотири десятих мільярди гривень. Отримані за програмою кошти громадяни можуть спрямувати на закупівлю будівельних матеріалів та оплату ремонтних робіт. Йдеться перш за все про заміну вікон чи дверей, ремонт покрівлі тощо. Більше деталей про роботу програми «єВідновлення» дізнаємося далі. З нами на прямому зв'язку Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А тож з десятого травня українці подали двадцять чотири тисячі сімсот двадцять чотири заяви на отримання допомоги за програмою «єВідновлення». Поки що допомогу отримали тисяча чотириста дев'ять заявників. Як ви оцінюєте темпи опрацювання заяв і що заважає пришвидшенню процесу?
Ну, вже станом на сьогодні не двадцять чотири тисячі, а вже більше, вже двадцять п'ять тисяч двісті сімдесят вісім заявок, і з кожним днем ця цифра зростає, тому що українці подають інформацію із використанням Дії і подають, якщо ми говоримо за Херсонську область, наприклад, де є певні проблеми після підриву Каховської ГЕС, де можна подавати через органи місцевого самоврядування, плюс зараз можна подавати також заяви через ЦНАПи, через центри соціального захисту. Тому якраз кількість таких заяв буде зростати, тому що ми бачимо, що дуже багато і будинків, і квартир постраждали в результаті тої, тої діяльності, яке, яку, яку вів ворог. Станом на сьогодні в Україні створено в органах місцевого самоврядування п'ятсот десять комісій, які працюють кожна на своїй території, і саме від роботи цих комісій на сьогодні залежить, наскільки швидко українці будуть отримувати компенсацію і за програмою «єВідновлення», і за програмою, яка стосується знищеного житла. На сьогодні на державному рівні нам вдалося надати дуже чіткі, прозорі цифрові механізми, щоб було дуже просто працювати з програмою «єВідновлення», і ми бачимо, що ти дуже легко заходиш через Дію, ти подаєш заяву, якщо твоє майно зареєстровано в реєстрі речових прав, це взагалі відбувається дуже швидко, буквально декілька хвилин, декілька кліків і вже інформація подана. Але всю цю інформацію потім верифікують безпосередньо представники комісії, які працюють в органах місцевого самоврядування. Представник такої комісії, він приходить до людини додому, він оглядає пошкодження, які відбулися в житлі, в квартирі або в приватному будиночку. Представник комісії приходить з відповідним чек-листом, де відмічає, які саме, який саме тип пошкоджень відбувся в тому чи іншому житлі. І вже тільки після того може бути нарахована відповідна компенсація за пошкоджене житло. Тому на сьогодні швидкість роботи таких комісій якраз і залежить від того, як люди будуть отримувати, з якою швидкістю люди будуть отримувати компенсації. Дійсно, станом на сьогодні оброблено вже майже тисячу п'ятсот заявок, і люди отримали ці гроші, це більше ніж сто п'ятнадцять мільйонів. Але на сьогодні це досить невелика кількість заяв, більша кількість заяв знаходиться ще на розгляді, знаходиться в очікуванні. Дуже багато заяв, вони мають такий вже термін, ми б сказали, що він про, про, протермінований, просрочений. І якраз, використовуючи можливість роботи в вашому ефірі, я закликаю всіх представників органів місцевого самоврядування включитися максимально для того, щоб люди отримували такі компенсації. А зі свого боку, з боку парламенту і з боку міністерства ми готові надавати будь-які консультації, тим паче, що гроші були закумульовані у відповідному фонді ліквідації наслідків збройної агресії Російської, від Російської Федерації. Гроші є. Кожна людина, яка має таку проблему з пошкодженим або зруйнованим житлом, вона отримує, отримає обов'язково ці гроші, тому треба трошечки пришвидшити роботу саме на місцевому рівні. Повторюсь, будь-які консультаційні інформаційні матеріали ми готові надавати зі свого боку в будь-який час.
А, пані Олена, чи є статистика по регіонах? В яких областях і містах українці вже отримали допомогу і які це суми у середньому?
Ви знаєте, лідер по заповненню і внесенню інформації до, до системи на сьогодні – це Харківська область. На другому місці по кількості отриманих заяв це Київська, Київська, Миколаївська, Херсонська, Донецька області. На сьогодні ми бачимо активність по кількості оброблених заявок. Це громада Ірпінська, громада Макарівська, вони відносяться до Київської області. Ми бачимо великий прогрес безпосередньо в Харківській області, бачимо прогрес, як працює Павлоградська громада, як працює Охтирська громада в Сумській області.
Звичайно, є громади, наприклад, Бородянська або Запорізька, де взагалі відпрацьовано нуль заявок, тому звертаємося ще раз до таких громад, яка допомога вам потрібна, щоб ви почали розпочинати виплату таких компенсацій. Я думаю, що цікавить також статистика і по Одеській області. Сам станом на сьогодні ми бачимо двісті сімдесят п'ять поданих заяв, з них дванадцять опрацьовано і сімдесят п'ять мають, на жаль, позначку, що пройшов термін. Це відноситься і до міста Одеса, і до всієї, і до всієї області, тому бачимо, що є також показники, які ми можемо покращувати безпосередньо і в, і в Одеському регіоні. Також я би хотіла звернутися до громадян, які на сьогодні не внесли своє майно до реєстру речових прав. Поки є ще час, будь ласка, можете звернутися до державного реєстратора, до нотаріуса для того, щоб ваші квартири, ваші будиночки були зареєстровані обов'язково в реєстрі речових прав, тому що послуга єВідновлення, вона працює лише тоді, коли таке майно внесено до цього державного реєстру. Ну і, на жаль, є такі випадки, коли втрачені документи, немає права власності, документ, який підтверджує право власності, немає інших документів, тому також, шановні наші українці, якщо у вас є така проблема, не гайте час, звертайтесь до суду для того, щоб поновити право власності і отримати обов'язково компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно.
Пані Олена, підкажіть, будь ласка, якщо все ж таки а, активність свою втратила заявка на отримання допомоги, якщо вона стала неактивною, що може зробити власне українець, щоб виправити цю ситуацію, яка, ймовірно, як ви зауважили, могла скластися через повільну роботу комісії на місці?
На сьогодні можна подавати через, через Дію, через ЦНАПи, через центри соціального захисту, можуть допомагати консультувати нотаріуси. А всі заяви, які подаються, вони обов'язково будуть верифіковані. А ті заяви, які не верифіковані і потрібно додати якусь відповідну інформацію ще, це можна буде зробити додатково. А, ну, тобто ніхто не обмежує людину, якщо там потрібно додати а, якусь, якусь ще інформацію, це з допомогою нашої дії, дії, з допомогою наших цифрових інструментів а, зробити дуже просто. І на сьогодні Міністерство цифрової трансформації, Міністерство відновлення, вони зробили все, щоб ці механізми, які е, використовуються в Україні для того, щоб отримати компенсацію, щоб вони були максимально зручними для наших громадян. Ми розуміємо, наскільки українцям важливо все ж таки мати свою домівку, наскільки для багатьох українців саме можливість повернутися в Україну Це є відремонтоване або отримання нового замість зруйнованого житла. Тому на сьогодні на державному рівні ми робимо все для того, щоб українці отримували такі компенсації і поверталися додому до України.
А, підкажіть, будь ласка, за яким принципом формується черга заяв і як вони відпрацьовуються? Чи трапляються відмови? Якщо так, то через що?
Коли ми працювали над тим, як буде працювати електронна черга, для нас було дуже важливо зберегти принцип справедливості, щоб ті люди, які подавали перші заявки, щоб вони таку допомогу отримували, ну, звичайно, і першими. Для нас дуже важливо було зробити так, щоб чиновники не могли заходити до електронної черги, якось змінювати черговість, змінювати хто перший, хто другий, якось втручатися взагалі в систему. Тому на сьогодні є виділена окремі категорії, які будуть отримувати компенсацію поза чергою. Це, звичайно, військовослужбовці, їх сім'ї, це, звичайно, багатодітні сім'ї, це, звичайно, особи з інвалідністю, але всі, всі інші будуть в тій черговості, як надходила інформація, вони так і будуть отримувати відповідно компенсацію за пошкоджене, зруйноване житло. Звичайно, комісія може відхиляти ту чи іншу заявку, коли не підтверджується пошкодження. Комісія може відхиляти ту чи іншу заявку, коли не підтверджується право власності. Комісія може знаходити якісь помилки, які можна виправити в тих даних, які надходили на компенсацію. Вже після того людина зможе безпосередньо отримувати таку компенсацію. Також послуга єВідновлення, вона є, має певне обмеження по вартості, не більше ніж двісті тисяч гривень, тому що це такий перший етап, коли люди за послугою єВідновлення отримують кошти для того, щоб зробити ремонт в своїх пошкоджених домівках. І я думаю, що ці пошкодження, які вартують більше ніж двісті тисяч гривень, вони будуть наступним етапом після того, коли вже безпосередньо ті процеси стосовно компенсації за знищене, зруйноване житло запрацюють на сто відсотків. А ми всі зараз в Україні чекаємо, коли запрацює наповну на сто відсотків програма по компенсації за зруйноване житло. Саме зараз, п'ятнадцятого липня, активно формується робота комісій на місцях. Ми на сьогодні бачимо взагалі таку величезну цифру, коли чотириста шістдесят тисяч інформаційних повідомлень по всій Україні ми маємо за зруйноване пошкоджене житло. Десятки тисяч стосуються саме зруйнованого житла, тому ми дуже сподіваємося, що нам разом з місцевою владою вдасться дуже швидко запустити механізм і за безпосередньо зруйноване житло.
І останнє до вас питання, не можу його не поставити. Ви бачите статистику за кількістю оброблених заявок. Ви можете робити висновки щодо того, як активно на місцях а, працюють а, комісії. А, які висновки можна зробити, на ваш погляд, щодо Одеси і Одеської області?
Одеса і Одеська область знаходяться, знаєте, в такій жовтій зоні. Вони і не на першому місці, і не на останньому місці. Це якраз говорить про те, що, можливо, представники місцевої влади, які створили комісії, які працюють безпосередньо в Одеському регіоні, вони зараз знаходяться на такому етапі і внесення інформації, і отримання знань, яким чином пришвидшувати процеси, які пов'язані з компенсацією. Тому звертаюсь також і до представників комісії, які працюють в Одеському регіоні. Зі свого боку ми готові надавати будь-яку інформацію для того, щоб пришвидшити роботу таких комісій. Ну і звертаємося також до всіх, хто постраждав, вносити інформацію до реєстру речових прав для того, щоб комісії було працювати швидше і ваша заявка оброблялась також якнаймога швидше.
Пані Олено, дякую вам за відповіді, за пояснення, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам.
Навзаєм гарного вам дня. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Зі свого боку нагадаю, подати заявку на участь у програмі «єВідновлення» можна у додатку «Дія», після чого протягом місяця спеціальна комісія повинна прийняти рішення щодо надання такої допомоги. Далі власник пошкодженого житла відкриває спеціалізований рахунок «єВідновлення» в одному з банків-учасників програми. Наразі до програми підключені такі фінустанови: Приватбанк, Монобанк, Сенсбанк, Ейбанк, ПУМБ. Додаткову інформацію щодо отримання допомоги за програмою «єВідновлення» можна отримати, зателефонувавши на урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. До нових зустрічей.